Ситуації з змінами в польському законодавстві викликали природньо великі емоції. Але ми тут, як посольство, продовжуємо працювати з тим, щоб забезпечити всі права громадян України відповідно до того мандату, який українська держава надала посольству і консульствам України. З іншого боку, ми розуміємо, що тривають зміни, і ми зараз перебуваємо у сталому діалозі, в консультаціях з польською стороною, щоб права громадян України були забезпечені належним чином. На сьогодні дуже важливо, щоб українські громадяни дотримувались діючих норм законодавства, мали можливість також реалізовувати свої права через працевлаштування, через належну медичну і іншу, інше забезпечення. І ми, з свого боку, робимо все, щоб українські громадяни почували себе комфортно. Ми також закликаємо, щоб легальність перебування в Польщі не викликала жодних заперечень, жодних сумнівів, і всі документи, які потрібно скласти в належний час, були українськими громадянами в відповідний спосіб складені. Зі свого боку ми будемо інформувати наших громадян, будемо інформувати українське суспільство про те, як тривають переговори, як йде процес змін законодавства, щоб не було надмірної маніпуляції і ті емоції, які сьогодні є в медійному просторі, вони були обґрунтовані і ми могли детально розказати, що насправді відбувається, які зміни можуть досягти свого результату, які ні. Дякую.